Хочете дорого-багато? Купляйте A M G, буде життя цікаве. Значить, поїхали. Блочок на гільзовочку від Ігора зі Львова. Історія яка? Блок цей вже гільзували. І загільзували його досить паскудно. Тому що вони загільзували ниж... гільзи з нижнім буртом, а раз, два, три, три гільзи в них обірвало. Коли гільзують з нижнім буртом, там потрібно залишити тіло до того, щоб бурт вперся, і вони коли гільзували, то у них обірвало. Ми відмовляємося гільзувати гільзи з нижнім буртом. Бувають такі ситуації, коли привозить клієнт блок, навіть чугунний, ми відмовляємося, ми за це не беремося. Ми тільки гільзуємо блоки з верхнім буртом. От привіз клієнт блок чугунний, привіз фірмені гільзи, загільзуйте мені. Кажу, дивіться, ми якщо гільзуємо, то гільзуємо з гільзами тільки з верхнім буртом. Якщо гільз немає, ми їх виготовляємо. Отак, щоб просто гільзувати під низ, не беремося ми за цю роботу. Е, всі беруться. Чому? Тому що розточив блок, гільзу туди запресував, зверху різцем поправив і все, віддав блок. На чугуні так і їздить. На алюмінію так не їздить. Блок вжимається і, ну, гільза вжимається в, внизу в упор бурта, і гільза вж-, прожимає там посадочне місце і сідає нижче, пробиває прокладку. Е, є B M W, які заводи йдуть гільзовані з нижнім буртом, вони ходять. Буває таке, що їх перегільзовують, вони не ходять. Буває, що їх перегільзовують, вони ходять. Експериментувати в цій сфері дуже дорого. Тому що коли ви зробили мотор і вас просили гільзи, потім вам приїжджає клієнт, роблять експертизу, да, проси, да, просили гільзи, перегріва не було. Треба це все компенсувати. І, ну, набагато простіше для нас, повторюю, загільзувати з верхнім буртом, і ми знаємо, що все буде їздити, не буде ніяких нюансів. В даному випадку ці хлопці, які робили, гільзували з нижнім, провалили бурт, давай, розточили три міліметри на сторону. Щоб ви розуміли, ось тут тіло вісім міліметрів. В самому слабшому місці там сім і два. Ну, закругляємо вісім. Ми, коли робимо з верхнім буртом, ми йдемо півтора міліметра на сторону, півтора міліметра на бурт, розтачуємо, і це виходить гільза на сторону йде три міліметри. Тут вони тільки три міліметри влупашили на стінку гільзи. Тобто, що таке три міліметри? Ось таку ширину вони зробили гільзу. Е, всі гільзи фірмені йдуть півтора міліметра на сторону. Да, там чим більше діаметр, там може мати гільза І більшу товщину. Там ремонтна гільза, вона там ще, ще увеличена, наприклад, так як О М триста шістдесят шість ми гільзуємо, там є три варіанти гільз. Перші гільзи стандартні, вони йдуть з нижнім буртом на чугунний блок, другі ремонтні з верхнім буртом і третій ремонт теж з верхнім буртом. Ну, а то Мерседес. Це то Мерседес з чугунним блоком. Це у нас алюміній. Ми гільзуємо тільки з верхнім, щоб у нас не було ніяких нюансів. три міліметри на сторону, вісім, віднімаємо три міліметри. Е, якщо ми півтора на сторону, це у нас тут алюмінія лишиться, е, ну, від восьми міліметрів віднімаємо півтора, алюмінія лишиться тут шість і п'ять міліметрів. Якщо ми віднімаємо від вісім три, у нас буде п'ять міліметрів, п'ять міліметрів стінка з алюмінія замість шести з половиною міліметрів. Тіло тут дозволяє, загільзувати можна. Перед тим, як ми будемо гільзувати, ми розтачуємо повністю блок, дивимося, чи ніде немає тріщин, і продовжуємо роботу, щоб відновити цей блок. По постелі, до речі, в цьому блоку, постель тут під реставрацією. Тобто ми гільзуємо блок. Зараз от ми поставили блок, постель тут треба реставрувати. Нам, ну, так грубо сказати, абсолютно все рівно, як цей блок стоїть, в яку сторону він перекошений. Е, тому що постіль під, бо ми ж його не розтачуємо, ми зараз розтачуємо його тільки під гільзовку. Ну, що ви розуміли, це зовсім все рівно, це ми маємо до п'яти соток, там десь вище, десь нижче, тому що постіль е, грає, постіль треба робити. Ми спочатку так поставили, розточили блок, гільзанули блок, навіть не шліфуємо. Віддає, ну, робимо після цього реставрацію постелі колінчатого вала. Коли ми зробили постіль, вона у нас буде в розмірі. Тільки після цього ми вже загільзований блок шліфуємо по плоскості і від постелі, яка вже в осі все чітко, ми будемо розтачувати для того, щоб поршень в циліндрах не йшов на перекос. Тобто, якщо тут реставрація постелі, гільзанули блок, зробили постіль, і після цього ми його шліфуємо по плоскості і розтачуємо і хонінгуємо. До речі, ми навіть хонінгуємо на скалки. Шліфуємо блок по плоскості теж на скалки, на фальшвалові, щоб у нас все було в осі, щоб зробити все як по заводові. Значить, ще такий є нюанс. Чому зразу постіль не робимо? Тому що її треба робити і краще вже гільзанути блок, щоб по ньому пішли всі деформації, які можуть бути під час гільзовки, і після цього відновити постіль.
Е, якщо хтось буде зараз писати в коментарях, що ви коли прете блок, у вас тут втулочки, цю постіль деформірує, то пару нюансів. Да, ви праві, але ми робимо не так. Ми, по-перше, ставимо всі втулки в постіль, щоб коли, коли йшла нагрузка при, за, при дожимі гільз, коли, ну, гільза, гільза то йде легко, але коли вона допресовується, вжимається, тоді саме більша нагрузка. Щоб е, вся нагрузка на постіль йшла зі всіх сторін. І потім обов'язково ми розпираємо цей блок. Тобто зі всіх сторін ми підставляємо солдатики, е, буває там, ну, з широкими плиточками, щоб нагрузка йшла не тільки на постіль, а і на сам блок, щоб розподілити нагрузку п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, так стараємося. Тільки тоді у вас не буде деформації по постілі. Якщо хтось е, зараз скаже, а чого ви там на гарячу не гільзуєте? Там нагрів блок, кинув туди гільзу, і все, вперед, все буде класно. Е, на гарячу, коли ви гільзуєте, потім треба гільзу обов'язково дожимати. Тому що різниця температур, коли блок остигається, гільза приподнімається. І потрібно цю гільзу дожати. Тобто загільзуй його на гарячу, потім став на прес, дожимати гільзу. Можна дожимати гільзу не пресом. Можна робити фальшплиту і зажимати гільзи через фальшплиту, але не, тут не так все просто. Ви коли гільзуєте, це загільзували на гарячу, шліфанули там блок по плоскості, щоб всі гільзи були однакові. І після цього ви ставите фальшплиту і дожимаєте. Бо дожимати фальшплитою, коли у вас одна гільза вища, одна гільза нижча, ну воно не дуже гарно виходить. Е, якщо хтось зараз скаже, що візьми шліфани блок, зроби всі бурти однаково, і потім зроби бурти на гільзах однаково, і тоді гільзуй. Да, можна зробити бурти на гільзах однаково, коли ми гільзи виготовляємо. Коли ми гільзи купляємо фірмені, то там є різниця в буртах, вона йде там до п'яти соток, до десяти соток. З однієї сторони бурт вищий, з другої сторони бурт нижчий. І тоді треба брати ці фірмені гільзи, підганяти по буртах. Тоже такий один з варіантів є, так можна зробити. Але ідеальний варіант – це зробити всі бурти однаково, зробити бурти на гільзах однаково, запресувати їх, ну, на гарячу, як ви хочете, на гарячу чи жидким азотом, чи без жидкого азота, кинути фальшплиту і дожати гільзи фальшплитою. Дати йому відстоятись, там, наприклад, на ніч його поставити і його розкрутити. Після цього ідеальний варіант кинути його в печку, прогріти, щоб з нього ушли всі деформації, і далі продовжити роботу з блоком. Але, як ми знаємо, всім треба все по-бистрому зробити. Ми коли гільзуємо, ми гільзуємо його на шістсот двадцятий локтайт.
Ось такий Loctite, можете почитати. В інструкції він предназначений для гільз блока циліндрів. Чому ми гільзуємо на Loctite? Є такі моменти, коли ви загільзували блок, хонінгуєте блок, і під час хонінговки у вас ця гільза приподнімається і стає вище там на пару соток. Це мені взагалі не подобається. І натяги всі є, і при хонінговці піднімається гільза. О, перший момент ісключити, другий момент ісключити. Буває часто в алюмінієвих блоках десь йде тріщина. Ну, не зразу, а там клієнт вгрів мотора, пішла тріщинка, і потім починає антифріз йти попід гільзу і йти в масло. І в маслі виходить емульсія. Для того, щоб о, таких нюансів не виникало в майбутньому, ми гільзи зразу садимо на Loctite. Ми посадили на Loctite, знаємо, що все чітко. Після цього ніяких нюансів не буде. До речі, Loctite ми продаємо по всій Україні, відправляємо кому треба, замовляйте, вам відправимо. На Loctite можна навіть садити, наприклад, от у вас є підшипник в маховику і розбило посадку, там розбило посадку там п'ять соток, десять соток. А для того, щоб його не втулити, можна посадити на Loctite і їздить. А, дуже цікавий фіксатор, почитайте його характеристики, там повністю розписано все, що не можна робити. Ми розточили, на клей загільзували, допресували, клей висох, кинули, ну, ми шліфуємо, потім кидаємо в мойку, щоб всі деформації ушли і повністю вимився клей. І після цього, ну, в мойку ми що кидаємо? Тому що у нас в мойці температура води під дев'яносто градусів, там уходять у нас всі деформації з блока, і після цього ми робимо розточку. Бо бувають такі нюанси. Загільзували блок, розточили блок, все, прохонінували, віддали клієнту, все чітко. Там мотор завівся і вже по ньому зразу вистрілює еліпс. То, щоб цей еліпс не вистрілював, ми його кинули в мойку, в мойки все напряження зняли, і після цього беремо на розточку. Тому що ми робили експеримент, гільзували блок, потім його розтачували, кидали в мойку. Після розточки він нагрівався там до температури дев'яносто градусів, остигав, міряємо, а в нього кидає дві сотки еліпса, три сотки еліпса. А блоки Subaru, коли робиш, це взагалі щось страшне. Зажав блок, ну, наприклад, поставив блок на стіл, зажав його, розточив, відпускаєш прижим. Ну, вроді блок стоїть, все класно, відпускаєш прижим, і блок відстрілює. Еліпса три сотки в циліндрі після розточки. А там на хонінговку лишаєш припуск п'ять, п'ять соток, сім соток лишаєш на хонінговку, а тебе вже еліпса три. І давай цією хоною виводити еліпс. До речі, відкрию секрет, хто не знає, щоб хоною вивести еліпс, при хонінговці ми її просто не розжимаємо на стандартне усилля, а так легенько на касання і хонінгуєш цей циліндр Там ударів сорок, зняв хону, подивився, ага, пройшов, пропав еліпс, не пропав, ага, добавив ще. І так грається із Subaru, якщо розточили воно в еліпсі, його можна хонінгувати там цілий день, щоб вивести той еліпс. От такий один з маленьких нюансів. То, коли ми точимо Subaru, ми собі взяли з плиточок, зробили ось такі підставочки. Чотири підставочки, ми їх розставляємо по краях, на них ложимо блок, і тоді перший нюанс, блок має на них стояти. Якщо не стоїть, десь дивимося, що з, що з якої сторони підставити. Тому що блок нерівний, у нього може грати плоскость. Підставили, зажали, дивимося, чи його не деформує, коли зажимаємо, як, як він зажимається, і тільки після цього робимо розточку. Е, ще в ідеалі, звичайно, там розточили Subaru, теж його кинути, помити, ну, щоб після розточки перша стружка хорошо вимивається, потім у вас на хонінговці немає стружки. А другий момент знімається напряження. Напряження знялось після розточки. Ну, у вас є тіло, ви розточили. Е, ну, що, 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 як, як пояснити, що таке зняти напряження? У вас є алюмінієвий блок, в ньому залита чугунна гільза. Е, вона йде там, буває залита гільза, буває гільза запресована. Е, ви розточили, і, а блок на цю гільзу жме е, зі всіх сторін. Бувають такі моменти, що міряєш циліндр, так міряєш нутроміром, вверху розмір, внизу розмір, а, все, а всередині яма. Тобто просто та гільза, гільза туди провалилась. І виходить він в формі бочки. Але це, ну, в циліндрах понятно, буває таке в самому низу. Це часто буває після якихось гідроударів, ну, що йдуть деформації. Тобто ідеальний розклад: розточити, кинути в мойку, прогріти і потім робити хонінговку. Тоді просто взагалі ідеально виходить все. По хонінговці взяти такий блок, коли ви, ще, ще є такий момент по хонінговці, можна хонінгувати під гільзи. Але як показало правило, як показало правило, я це виклав на, е, для спонсорів каналу. Там, кому цікаво, можете підписатися як спонсор і дивитися ті відео, які ви не бачите. Коли блок у нас хонінгований, тоді до нього клей а не пристає. Якщо буде тріщина, то все одно буде пропускати вас антифріз. Там є відео, як я блок перегільзовую вже третій раз, і це все показую, розповідаю, що в ідеалі під, під фіксатор не потрібно блок хонінгувати. Він повинен бути розточений, і тоді е, Во время, ну, виходить, як, що така мелка-мелка різьба. Ну, її тут не видно, і вона не чувствується, а то, коли ви промащуєте шістсот двадцятим локтайтом, вона тоді клей туди уходить повністю, фіксується там, такими простими словами він фіксується, і тоді нас не пропускає. Бо якщо його відхонінгуєте, зробите поверхню як зеркало, там відхонінгуєте, потім ще шкурку додаєте, щоб поверхність просто блистіла, туди клей не, туди клей не буде просто приставати. Це один з таких нюансів, який я показав в Ютубі на відео, можете зайти подивитись. І приходиться перегільзовувати блок. Той, що ми відхонінгували як в зеркало. А з цим блоком що ми робимо? Далі вирізаємо, ще раз придивляємося, чи нема тріщин, виготовляємо гільзи, гільзуємо і будемо відправляти клієнту, будемо відправляти Ігору во Львів, щоб він його збирав. Ось такі ще нюанси по гільзовці блоків.